Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам новинки посуду, а також акційні пропозиції. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Приємного перегляду. Килимок для ванної кімнати сто п'ятдесят гривень, розмір сорок на шістдесят. На прасувальну дошку зараз акція мінус сімнадцять відсотків, ціна її п'ятсот гривень. Набір килимків для ванної кімнати двісті п'ятдесят гривень. Великий набір шістсот гривень. Чохол на прасувальну дошку дев'яносто. Чохол для одягу акція мінус сорок два відсотки, ціна тридцять п'ять гривень. Мішок для прання сорок на п'ятдесят сантиметрів, ціна сорок. Сітка для прання бюстгальтерів сорок гривень. Коробка органайзер для зберігання речей на двадцять відділень сто вісімдесят гривень. Є ще такий варіант коробки сто п'ятдесят гривень. І з'явилася знову ось така коробка органайзер, дуже класна, підвісна, сто вісімдесят гривень. Яскраві чашки по чотириста п'ятдесят мілілітрів, вони йдуть в коробці з ложкою двісті п'ятдесят гривень. Чашка керамічна з ложкою двісті, об'єм чотириста двадцять мілілітрів. Надзвичайно красиві чашечки і ложечки до них. двісті двадцять дев'ять дев'яносто така масивна ручка, але без ложки. Пляшка скляна для соусу з кольоровою кришкою вісімдесят гривень. Мінус п'ятдесят відсотків на пляшку для соусу, ціна її всього двадцять гривень. Пляшка для олії сто гривень. Керамічна чашка градієнт сто гривень, блакитна з синім та оранжева з червоним. В магазині великий вибір чашок, є по сорок гривень невеличкі, ось такі з метеликами за шістдесят, шістдесят гривень з горошками, є однотонні з малюнками, скляні та керамічні.
Фляга металева сто гривень. Банка для напоїв скляна з трубочкою та кришкою. Зараз ціна акційна сорок вісім гривень. Скляний чайник-заварник двісті п'ятдесят гривень. Тут менший об'єм, а ціна також двісті п'ятдесят. Акційна ціна на чашку скляну п'ятдесят гривень. Стакан кольоровий з подвійними стінками, хвіст русалоньки шістдесят дев'ять гривень. Бокал для шампанського сімдесят. Хороша ціна зараз на склянку з дерев'яною підставкою, ціна її всього шістдесят гривень. Ваза скляна кольорова сто тридцять. Папір туалетний сорок дві гривні дев'яносто копійок. Диво п'ятдесят п'ять гривень, сніжна панда п'ятдесят гривень. Папір туалетний зі знижкою двадцять дев'ять відсотків, ціна сто гривень, десять штук. Трьохшаровий папір дев'яносто вісім, ціна за вісім штук. Мило дитяче пухнастий нянь тридцять гривень. Тверде мило пухнастий нянь алоє вера та ромашка тридцять вісім гривень. Акція на шампунь дитячий з ромашкою та чередою тридцять вісім гривень. Johnson's Baby сто вісімнадцять. Серветки вологі, купуєте пачку, отримуєте іншу у подарунок, ціна сорок п'ять гривень. Гала кілограм вісімсот грамів сто шістдесят гривень. Вермішель швидкого приготування шість. Макарони та лапша чумак тридцять гривень. чотириста грамів упаковка. Соєвий соус двадцять дев'ять дев'яносто. Менша банка двадцять гривень. Соус теріякі двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Макарони від Чумак метелики чотириста грамові тридцять три. Макарони п'ятсот грамові тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Каша вівсяна швидкого приготування з наповнювачами сім дев'яносто.
Оливки чорні та зелені без кісточки п'ятдесят п'ять гривень. Йодована сіль сімнадцять, однокілограмова. На приправи та спеції діє акція один плюс один дорівнює три. Мексиканські крильця двадцять вісім. Є ще до барбекю та стейку. Желе двадцять гривень, діє акція, берете дві штуки, третю у подарунок. Цукрова пудра двадцять дев'ять дев'яносто, триста п'ятдесят грамів. Акція діє на крохмаль один плюс один дорівнює три, картопляний двадцять вісім, триста грамів, кукурудзяний двадцять гривень за двісті грамів. Шоколад Міленіум зараз на акції сорок п'ять гривень. Це є мигдаль та курага, мигдаль та родзинки та цілий мигдаль. Чіпси сто вісімдесят грамів, ціна вісімдесят гривень. Сир, сметана та зелень та краб. Чіпси з беконом та паприкою двадцять дев'ять дев'яносто. Золотисті чіпси дванадцять дев'яносто. Чай концентрат імбирний та малиновий п'ятдесят грамів упаковка дванадцять гривень. Чай концентрований п'ятнадцять гривень, малиновий з годжі та імбирний. Чай в пакетиках зелений від Мономах тридцять сім. Згущенка зі смаком банана та малини п'ять гривень двадцять два грами. Кава мелена Лаваца Роса сто двадцять дев'ять дев'яносто.